У Заліщицькій центральній міській лікарні відкрилося інсультне відділення. Це важливий крок у розвитку медичної допомоги для всього регіону. Нове відділення оснащене найсучаснішим обладнанням, яке відповідає всім європейським стандартам надання допомоги пацієнтам з гострими порушеннями мозкового кровообігу. Гордістю відділення є потужний комп'ютерний томограф, який дозволяє лікарям миттєво отримати детальне зображення структур головного мозку та виявити патологічні зміни на найраніших стадіях. Особливу увагу варто звернути на встановлений ангіограф, інноваційне обладнання, що дає можливість візуалізувати судини головного мозку та проводити малоінвазивні операції з відновлення кровотоку при ішемічному інсульті. Це відкриває нові горизонти у лікуванні та рятуванні життя пацієнтів. У відділенні функціонують дві спеціалізовані палати, які забезпечують комфортне перебування пацієнтів та ефективну роботу медичного персоналу. Кожна палата обладнана сучасними ліжками-трансформерами, що дозволяють легко змінювати положення пацієнта, забезпечуючи комфорт і полегшуючи догляд за хворими з обмеженими можливостями руху. Це відділення стало результатом плідної співпраці місцевої влади та медичної спільноти. Заліщицька центральна міська лікарня впевнено крокує шляхом модернізації та вдосконалення якості медичних послуг. Інсультне відділення – це ще один важливий крок до європейських стандартів охорони здоров'я та турботи про кожного пацієнта.